Переміщення Росією військових кораблів за межі східної частини Чорного моря буде вважатися як порушенням домовленостей та буде розглядатися як загроза національній безпеці України. Таку заяву зробив Рустем Умєров після перемовин з Сполученими Штатами. Отже, нарешті Україна оприлюднила результати переговорів із Сполученими Штатами. Я вам нагадаю, що в Ер-Ріярді 3 дні тривали переговори, і нарешті є хоч якісь результати. Україна і США провели двосторонні технічні консультації в саудівському Ер-Ріярді. Вони були зосереджені на безпеці енергетичної та критичної інфраструктури, безпечній навігації в Чорному морі, а також звільненні та поверненні українських полонених та дітей з Росії. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Умєров називає 5 ключових результатів, які змогли домовитись. По-перше, всі сторони домовилися забезпечити безпечну навігацію, мається на увазі судноплавства, припинити використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях в Чорному морі. А також, як підкреслює Умєров, українська сторона наголошує, що переміщення Росією своїх військових суден за межі східної частини Чорного моря буде вважатися порушенням домовленості та буде розглядатися як порушення зобов'язань забезпечити свободу судноплавства в Чорному морі та загрозу національній безпеці України. В такому випадку Україна матиме повне право реалізувати право на самозахист. Ну а по-друге, всі сторони домовилися впровадити домовленості президентів щодо просто повної заборони ударів. Правда, тут мається на увазі по енергетичній інфраструктурі як України, так і Росії. По-третє, всі сторони вітають залучення третіх країн з метою забезпечення підтримку впровадження енергетичної та морської домовленості. Тобто хочуть залучити треті країни, щоб вони, можливо, моніторили, як відбуваються ці домовленості, можливо, допомагали. Четвертий пункт – це всі сторони продовжують працювати над досягненням стійкого та тривалого миру. Тобто сиділи, домовлялися про те, що треба домовлятися про стійкий та тривалий мир. Дуже добре. П'яте. США підтвердили свою підтримку в допомозі здійснення обміну військовополоненими, звільненням цивільних затриманих осіб та повернення насильно вивезених українських дітей. Все це дуже добре, але декілька є питань. По-перше, а хто буде моніторити дотримання таких домовленостей? Для ефективного впровадження важливо проведення якомога скоріше додаткових саме технічних консультацій. Ну а ще, що з цього приводу говорить Росія? Офіційного поки що немає з їхнього боку. Вони заявили лише про те, що не будуть виносити на загальні подробиці попередні переговори. Ну і найголовніше, якщо пішло 2 місяці, щоб домовитися про припинення вогню на морі, то уявіть собі, скільки потрібно часу, щоб домовитися бодай про 30-денне перемир'я без жодного пострілу. Я вже взагалі мовчу про повне припинення війни в Україні. А також Білий дім оголосив про домовленості в Ер-Ріярді. Делегація США, України та РФ досягли низки домовленостей під час переговорів 23-25 березня в Саудівському Ер-Ріярді. Про це повідомляє Білий дім. Досягнуто спільної домовленості щодо забезпечення безпечного судноплавства, виключення застосування сили та недопущення використання комерційних суден у військових цілях в Чорному морі. А далі просто на голову не натягнеш. Послухайте, що говорить США. США допоможуть відновити доступ Росії до світового ринку експорту сільськогосподарської продукції та добрив, знизити витрати на морське страхування та розширити доступ до портів і платіжних систем для таких операцій. Тобто, я так розумію, Трамп вже серйозно налаштований потихенечку знімати санкції з Росії. Ну а що щодо України? Сполучені Штати залишаються відданими сприянню обміну військовополоненими, звільненню цивільних ув'язнених та по поверненню примусово переміщених українських дітей. Ну а також переговорники трьох країн будуть продовжувати працювати над досягненням міцного та тривалого миру. Отже, ми бачимо реакцію двох країн, України та Сполучених Штатів. Вони дуже схожі, але не бачимо реакції поки що Росії. І якщо зробити такий висновок, то результати переговорів засвідчують про певний прогрес. Так, він трішечки є. Досягнення домовленості щодо безпечної навігації та використання комерційних суден в Чорному морі є позитивним сигналом. Також поки що є незрозумілим механізм моніторингу дотримання досягнутих домовленостей та роль так званих третіх країн в цьому процесі. А відсутність офіційної реакції з боку Росії, ну, також викликає занепокоєння щодо їхньої взагалі готовності дотримуватися цих домовленостей. Ну, крім того, інформація, оприлюднена Білим домом щодо намірів США сприяти відновленню доступу Росії до світових ринків сільськогосподарської продукції та добрив, викликає питання, а що Сполучені Штати вже йдуть на поступки перед Росією?
Загалом результати переговорів у Ер-Ріярді можна оцінювати як такий обережний оптимізм. Таке відчуття, що США більше намагаються допомогти Росії, ніж Україні. Тому, напевно, Зеленський вирішив шукати альтернативу США та, можливо, і НАТО. Можливо, створення якогось військового союзу з країнами ЄС. І це буде дійсно гарна ідея і, можливо, вихід України з цієї війни. Зеленський і Макрон зустрінуться в Парижі. Що цікаво, зустріч Зеленського і Макрона відбудеться напередодні саміту коаліції охочих, тобто ті країни, які готові надавати гарантії безпеки Україні. Президент Франції Еммануель Макрон прийме президента України Зеленського в середу ввечері в Парижі. Про це повідомив телеканал із посиланням на повідомлення Єлісейського палацу у вівторок, 25 березня. І що я хочу тут підкреслити? Франція – це не просто країна ЄС. В них є ядерна зброя, а вони роблять посилення військової та фінансової підтримки України своїм головним пріоритетом. Тож зустріч може бути дуже результативною, а додайте сюди ще неодноразові заяви Макрона щодо відправки французьких військових в Україну, то все це виглядає дуже інтригуюче. І не забуваємо, що 27 березня в Парижі відбувається саміт коаліції охочих. Про це сказав сам Еммануель Макрон. За його словами, цей захід відвідає і Зеленський. Ну, ми вже бачимо, що він вже завтра їде туди. За даними джерел, запрошено понад 20 країн Євросоюзу і не тільки, також будуть країни НАТО, включаючи Велику Британію, Канаду, Норвегію та Туреччину. Тому візит президента Зеленського до Парижа напередодні саміту коаліції охочих є дуже важливим кроком саме у пошуку Україною нових форматів безпекової співпраці, потенційно як альтернативи або доповнення до існуючих механізмів, ну, наприклад, таких як НАТО. А зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном, лідером країни з ядерною зброєю та активною підтримкою України, має особливе значення. Франція демонструє готовність до значної військової та й фінансової допомоги, а також розглядає можливість відправки своїх військових в Україну, що надає зустрічі додаткової інтриги та потенційної результативності. Ну а саміт коаліції охочих, який збере понад 20 країн ЄС та НАТО, включаючи Велику Британію, Туреччину і Норвегію, Канаду, свідчить про зростаюче зрозуміння необхідності надання Україні довгострокових гарантій безпеки.
А ідея взагалі створення військового союзу з країнами ЄС, на мій погляд, виглядає перспективною. Такий союз міг би стати вагомим фактором стримування агресії та забезпечити Україні необхідну підтримку у сфері безпеки. Він також може розглядатися як стратегічний крок у контексті невизначеності щодо майбутнього членства України в НАТО та взагалі можливих змін у політиці США. А я на цьому закінчую своє відео. Підписуйся на канал, тисни лайк. До зустрічі!